Продовжуючи тему мобілізації, ви також можете оновити свої облікові дані в усіх ЦНАПах, тобто центрах надання адміністративних послуг України. Е, значить, ви можете, якщо ви не хочете стояти в чергах е, в Т Ц К, е, ви можете це зробити через ЦНАПи. Як це працює? Військовозобов'язаний українець чи українка приходить до ЦНАПу, та там ви надаєте актуальні дані про себе та підтверджуєте їх. Відповідно, адміністратор вносить дані в електронну систему, і ця інформація буде автоматично підтягуватися в оберіг. Ви отримуєте витяг з печаткою і підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію своїх даних. Навіть якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані Т Ц К, ви можете зробити в ЦНАПі. Так, ви виконаєте, о, про це говорять, ви виконаєте норму закону та в першу чергу убезпечите себе від штрафу. Тому, якщо о, ви не можете так це зробити, оновити свої облікові дані, не встигаєте, не зможете через Т Ц К, тобто через військкомати, ви можете це зробити через ЦНАП. Нагадую, що є у вас шістдесят днів, тобто від вісімнадцятого травня до вісімнадцятого липня є у вас можливість оновити е, свої військово-облікові дані. Але тут найбільше постає питання в тому, який же ж буде застосований штраф, якщо ви вчасно е, не е, оновите свої облікові дані. Хочу нагадати, що раніше діяв штраф до сьогодні у нас за те, що ви не... Ну, він і зараз діє, так, просто не зовсім зрозуміло, який же штраф буде застосовуватися. Наразі, якщо ви вчасно не обліков... не поновлюєте свої військово-облікові дані, діє штраф, що ви максимально маєте сплатити одну тисячу сімсот гривень. Хочу нагадати, що зовсім нещодавно наш президент підписав закон України, який посилює відповідальність і саме е, в тому аспекті, що збільшує розмір штрафів за те, що ви своєчасно не оновите свої військово-облікові дані. Сума штрафу може сягати до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому як це буде працювати, який розмір штрафу буде застосований, дуже цікаво, адже відповідні зміни будуть уже внесені в адміністративний кодекс судочинства, так, саме в статтю двісті десяту. Тому я дуже надіюся, що все ж таки ті, хто не оновив свої вчасно військово-облікові дані, ще зможуть до вісімнадцятого липня, тобто протягом шістдесяти днів, зробити це, якщо вони порушили закон, оплатити штраф у розмірі одна тисяча сімсот гривень. Якщо ж ні, потрібно буде готуватися те, що розмір штрафу буде сягати до двадцяти п'яти тисяч гривень.